І далі ми нарешті можемо зазирнути в особистий комп'ютер міського голови і побачити, як він може гарантувати вінничанам, що проривом водопроводу, скажімо, там займуться максимум за 3 години, чому відмовляти громадянам у Вінниці для чиновників ціла проблема і чому взагалі давати хабарі там стало небезпечно. Ну а вже в ролі спікера відверті зізнання Володимира Гройсмана, що з цих місцевих дивовиж хочуть поширити на всю Україну. Друга серія нашого вінницького інтерв'ю. Так, ваш кабінет.
Да, це моє робоче місце, де я працював. Взагалі система управління будь-чого, вона має бути достатньо якісною для того, щоб була можливість управляти процесами. Аналогів в Україні немає. І вся ця система, вона жива. Вона працює в режимі онлайн. Приходить людина в прозорий офіс, відкривається така картка, як ви бачите її зараз. Тут є всі чітко визначено, чиновник нічого не може тут змінити. Визначено, людина звернулася за цією послугою. Код цієї послуги. Під цим кодом є маршрут. Як цей документ має пройти, як він має повернутися людині і за який період часу. І хто за це відповідальний. І змінити це чиновник не може. Він може це тільки це виконувати. А. Гарно виконувати, Б. Погано виконувати.
Тобто я зрозуміла, від чиновника не залежить, як довго той чи інший папірець пролежить в якомусь окремому місці, так?
Абсолютно. І от ви побачите, наприклад, оця послуга, вона от її код цієї послуги, і вона має бути надана за 14 днів. Тобто до кінцевого терміну ви бачите. Це означає, що вже немає зловживання. Тобто ніхто не може там тримати її 30 днів. А якщо хтось відмовив, бо з відмовами це дуже жорстка зараз позиція, відмова – це не норма, це відхилення. І воно зразу в статистиці видно. І раз на місяць спеціальні служби роблять такі засідання, де визначають, чому, кому відмовились. Ми виступаємо завжди на ролі того, хто звернувся на місці, да, хто звернувся, а не на місці чиновника. Тобто ми говоримо апріорі, що це чиновник винний.
Так.
Людина може звернутися в міську раду по телефону, чатом, може звернутися прямо на мапі. І тут є правило. Тут теж є алгоритм проходження звернення, розгляду звернення. Є правило 3 годин. Якщо в тебе немає в будинку води, за 3 години всі служби мають її виконати.
Добре, зі зверненнями я частково зрозуміла. Мені цікаво побачити загалом схему, я вам поясню. Один мій знайомий менеджер сказав, що, який бачив цю вашу електронну систему управління містом, сказав, що якби у нього була така можливість таким чином управляти своїм бізнесом там, чи своїм офісом, він був би щасливий. Я хочу побачити, як це відбувається, як вся інформація міська сходиться і її видно прямо на одному екрані, чи як?
Це мапа міста, на якій є певні слої, прошари. Цих шарів є вже там біля 100. Я зараз включаю тільки деякі з них, бачите, да? План зонування міста, земельна схема Дуже важливо, земельна схема нарахування податку на нерухомість.
Земельна? А чому це земельна схема до...
Тому що от є території, на яких нараховується по-іншому податок.
Чим далі від центру, тим менше податок, правильно я розумію?
Конечно.
Ага.
Це абсолютно європейські норми.
І податки ви встановлюєте самі, да, свої місцеві рівні?
Абсолютно, абсолютно. От те, що зараз в рамках децентралізації стало можливо. От дивіться, наприклад, історичний центр міста, тобто історичні ареали, де вони тут, і тут є дуже багато там позначень, з якими можна працювати при плануванні території, при забудові території, обмеження і все інше. Тут все це є. Да? От мережі води, мережі теплопостачання, природно-захисні смуги, де не можна там будувати, червоні лінії, де не можна забудовувати. Бачите, вони зразу наносяться. Зони благоустрою, де що, як розміщено. І кожен працює своїм планом.
Угу. От давайте тепер далі поговоримо докладніше про те, як такий досвід можна поширити на всю країну і, власне, про децентралізацію регіонів. Де той великий проєкт децентралізації, про який ви говорили рік тому, фактично, ще в березні, ви тоді говорили, що вашого уряду місяць на запуск реформ. Оцей камінь, він виявився таким непідйомним.
І на превеликий жаль, от парламент минулий, він був байдужий до децентралізації. І пакет законів у нас був готовий приблизно десь на червень місяць, який нам потрібно було прийняти. Але прийняли ми їх тільки цим парламентом, тільки в цьому скликанні. І хочу запевнити вас, що з 2015 року розпочалась бюджетна децентралізація, про яку мріяли десятиріччями, і вона вдавалася, що вона нереальна. Але нам вдалося це зробити. Це означає, що сьогодні міста, міста обласного значення, райони і областя отримали зовсім іншу, і в тому числі і села, зовсім іншу фінансову основу. Її треба розвивати далі. На рівні міст виходить сьогодні наступна річ, що 60% податку на доходи фізичних осіб це те, що ми сплачуємо з вами заробітної плати з наших доходів, залишається на місці
Це з якого часу, нагадайте нашим глядачам?
з 1 січня 2015 року. І такі кошти вже з'явились. Наприклад, для такого міста, як Вінниця, ми отримали десь плюс 200 мільйонів. Для такого міста, як Львів, приблизно, по-моєму, біля 700 мільйонів коштів. Але це вже достатньо серйозний ресурс. А держава цільовими фінансами зараз забезпечує охорону здоров'я, бо це функція держави, освіту, освітні субвенції і соціальні. Все інше саме вирішують міста. Хочу зазначити, що той проект децентралізації, який плануємо ми в рамках всієї країни, і плануємо це не окремо я, чи не окремо президент країни, а ми в сенсі Асоціації місцевого самоврядування, експертного середовища, міжнародних авторитетних організацій, які мають величезний досвід в цьому, він приведе до того, що кожна громада в Україні, кожна, і на сході, і на заході України, отримає максимальні повноваження так, як це зроблено в європейських країнах. І так, питання земельних відносин, містобудування, надання різноманітних дозвілів і всього іншого. Навіть я би сказав, і я вважаю, що це було би нормально, реєстрація транспорту.
Реєстрація шлюбів. Це все можуть робити муніципалітети.
Так, пане Володимире, але ви вжили слово «плануємо». Плануємо вже рік, скоро буде з хвостиком. Коли це все буде здійснюватися?
Дивіться, все, що стосується рівня району і областей, для того, щоб ліквідувати адміністрації, створити виконавчі комітети, які обрані, треба вносити зміни до Конституції. А що стосується законопроєктів, то сьогодні є вже ряд законопроєктів, які в стадії прийняття. Наприклад, там містобудування, вже готується законопроект повноваження містобудування до другого читання. То у нас готовий закон про муніципальну міліцію. Теж маємо його обговорювати і запроваджувати по всій території України. Нам потрібно допрацювати закон про адміністративні послуги, і ми тут спільно з Мін'юстом працюємо, децентралізувати. І попередні мої розмови з міністром юстиції доводять мені, що він готовий повністю підтримувати цей рух. А на рівні Кабінету міністрів, я думаю, що тут не буде жодного спротиву.
Зараз ви говорите про внесення змін до Конституції. Які саме зміни потрібно внести?
А нам треба в частині децентралізації дати можливість створювати виконавчі органи при радах, тобто фактично запустити повноцінність механізму обрання влади на рівні областей і районів. На рівні міст і селищ ми вже обираємо владу. Далі позиція – закріпити за місцевим самоврядуванням фундаментальні принципи. Перше – це повсюдність місцевого самоврядування. Щоб від межі до межі органів місцевого самоврядування ніхто там між ними не управляв, як це роблять сьогодні державні чиновники. Це неприпустимо. Райадміністрації управляють територіями, які поза межами населених пунктів.
Чіткіше, будь ласка, як? Так?
Є два села, між ними є територія поза межами населеного пункту. І от цією територією між ними управляє райадміністрація. І це неприпустимо, оскільки має управляти орган місцевого самоврядування. Тобто треба, щоб межі цих громад були чіткими, звісно.
Тобто райадміністрація вирішує, що з цією землею робити, кому продати, що побудувати.
І це неприпустимо. Що стосується Конституції, ми маємо за процедурою до 1 липня двічі проголосувати проект Конституції для того, щоб його направити, перший раз проголосувати, направити в Конституційний суд і Венеційську комісію, рекомендація якої є дуже важливою. І друга позиція – це коли вони повернуться з висновками, ще раз його затвердити.
Як ви відчуваєте настрої у парламенті? Реальний такий графік?
Я думаю, що що стосується децентралізації влади, я відчуваю, що всі до цього готові, оскільки вважаю, що нам вдається зараз створити дуже добру формулу. Президент країни, парламент, коаліція дають своїх представників, і ми спільно в взаємодії з урядом, ми спільно напрацюємо проект Конституції на базі парламенту.